Запам'ятай, синку, життя мме, як та дитяча сорочка. Коротке і все в гімні.
Діду Панасе, а скажіть, будь ласка, як воно живеться з вашою бабою Галею? Кажуть, вона у вас з характером?
Ех, синку, я свою Галю люблю, звісно. Вона ж як стара бензопила.
Кричить на все село, масла бере багато. А ти що тут розказуєш? Ану повтори, хто там масла бере?
У селі все просто. Якщо баба Галя мовчить, значить, щось задумала. Якщо баба Галя думає, значить, мовчати краще тобі.
На тобі, стара! Будеш знати, як мої заначки ховати.
Та я тебе зараз самого в сніг закопаю, безсовісний.
О, вечеря буде. І картоплі чистити не треба.
Та ти що, з глузду з'їхав зі своїм телевізором? То я, Галя, з кропивою місиво на ногах, а ти тут
Діду Панасе, а скажіть, будь ласка, де ж поділася баба Галя?
Та хто ж її зна? Зранку вийшла і як корова язиком слизала.
О, а ти що тут розказуєш? Я он картоплю в погребі перевіряла. Досить балачок.
Кажуть, зима люте буде. А я кажу, головне, щоб валянки були теплі та сало в коморі. Тоді й мороз не страшний.
Ох, і валить ця штука. Не те, що старий кінь, котрий тільки до корчми на дорогу.
Ой, Галя! Я ж казав, що вона як стара бензопила!
Кричить на все село, масла бере багато.
Ну, але як заведеться, то краще під руку не лізти.
Галю, ти дурна! Тут в інструкції написано пробку треба! Я ж тільки за інструкцією роблю!
Відстань від мене, злидню!
Ну що, бабцю, дай же мені. Спати йди, байкер недороблений. Картопля сама себе не почистить.
От і мені.
О!
Та де ж він дівся? Тільки но тут лежав, блищав, як сонечко. Галю, твоя робота! Отже ж стара відьма! Думає, якщо вкрала залізяку, то я тверезим залишуся.
Діду, підкажете, де тут коротша дорога?
Коротша є.
Але вона така коротка, що всі, хто нею їздив, уже вернулися назад.
І прийшов мій час! Що ж та баба Галя поклала в той борщ?
Панасе, дурню, старий з даху шию зламаєш!
Божевільний ти, а не дід!
Ага! Та годі й тобі, бабо! Життя коротке, а
Діду, а в тебе є гроші?
Гроші річ корисна.
Так є?
Були, коли бабу Галю ще не знав.
Угу.
Панасе, гроші давай, що на горілку вранці взяв.
Оце й відповідь.
Тьху! Це ж треба бути такими дурнями. Взимку сніг поштою слати. Краще б пляшку поклали, щоб не мерзнути.
Робіть це трилі на день, і ваша спина не болітиме. Запам'ятай, краще пукнути як герой, ніж бзнути як зрадник. Бо від героя тільки запах, а від зрадника є повні штани сюрпризів.